Фух. Воно стоять машини. Людей всього чотири палатки, чотири намети. Ну, зараз я ще свій четвертий поставлю, точніше. Раз намет, два намет. Ну і отам от за ним третій намет. Не знаю, буде чути на телефон чи ні, але крига тріщить просто нереально. Фух. Прийшов на першу точку, в мене є точка в телефоні, звідсіля і почнемо шукати рибу. А, в ехолоті в мене... Чули? Хі. В ехолоті в мене є, є пару точок. Зараз буду його доставати, розпаковувати, під'єднувати і будемо пробувати піймати. Ну, спочатку знайти рибу, а потім будемо пробувати піймати. Фух, нарешті, нарешті я вибрався. Кайф.